Змагання і тренера, і спортсмени розглядають як черговий етап підготовки до відбору чемпіонату України серед кадетів. До Хмельницького приїхали команди з Кам'янець-Подільського, Старокостянтинівського, Городоцького, Хмельницького районів та обласного центру.
Гарний рівень, гарні команди приїхали, небагато, але рівень гарний, сильні, сильні дітки приїхали. Ми в цьому році поїхали 5 разів на змагання, коштів ні копійки, нам ніхто нічого не дає. Інвентар ми за свої гроші купляємо.
Попри фінансові труднощі, ентузіасти з вільної боротьби намагаються возити дітей на змагання і готувати чемпіонів. Дмитро Нерівний з Хмельницького був кращим у своїй ваговій категорії.
Переміг Старокостянтинів, фінал був, ну, так собі, не дуже складний. Ну, всього лиш треба тренуватися. Потім, коли на тренувці викладаєшся, то на змаганнях легше. Займаюся 5 років, подобається, щоб бути здоровим, щоб не хворіти.
Переможців у командних заліках не визначали, бралися до уваги лише особисті досягнення.
В вагових категоріях найкраще себе проявили це Нерівний Дмитро у ваговій категорії 47 кг, Марцінішин Михайло з Старокостянтинова, Виноградський Олександр, Дечалюк Артем 85 кг та 73 Нагорний Денис. І в 66 гарна була боротьба, сильні були хлопчики, були призери України в цій ваговій категорії, і перше місце там посів Мазур Віталій. Та серед дівчаток гарно проборолася Сич Дар'я у ваговій категорії 56 кг та Немоскальова Оксана.
У цих спортсменів є великі шанси потрапити на чемпіонат України з вільної боротьби серед кадетів. Відбіркові спаринги відбудуться 20-21 лютого у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді.